Всім привіт! Ви на каналі «Кавановий Футбол і продовжується наша серія прогнозів на матчі збірних. Це у нас таки буде експрес-прогноз, два матчі. А саме перший матч у нас буде з вами Болівія, Уругвай, а другий колумбія Колумбія-Парагвай. Ось так. Ось так. От віршиками мішенька трошки вирішив порозмовляти, але це не змінить якість наших прогнозів. Приємно перегляду. Друзі, не хочу вас відволікати. Це дуже швиденько. Ми подумали і вирішили, те, що створимо свій телеграм-канал для тих людей, кому незручно дивитись такі довгі прогнози. Ми вирішили те, що свій телеграм-канал будемо записувати по пару кружечків в день. Посилання на цей телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. І як тільки там набереться 30 підписників, ми почнемо викладати свої прогнози туди. Ну що, почнемо з Джеймса Ака Хамеса Родрігеса. Та і його збірної. в принципі, ця збірна, напевно, в більшості асоціюється з ним. Хоча з недавніх пір там вже є Луїс Діас, який напевно зараз вважається більшим лідером, так, однак. Але така людина, як Хамес в центрі поля, це звичайно подарунок. Він зараз трошки розкрився. В нього так друга молодість, так би мовити, після того успішного чемпіонату світу в 2014 році. Зараз десь там він грає. В якихось там там в як якісь там допустимо Саудівській Аравії. Ну ну такі команди, знаєте, не європейські просто і дійсно класно себе там показує. Знаєте, якщо в гравця є певний рівень, де б він не грав, він буде зберігатись. Ну що Колумбія дійсно гарно йде в цьому відбірковому циклі, так в цій таблиці загальній. Четверте місце Парагвай їхній суперник на шостому. Між ними лише Бразилія, і тобто там, по-моєму, Колумбія 18, Бразилія 17, Парагвай 16. Щось таке. Ми це, до речі, ще візьміть до уваги, що записуємо перед матчами першого туру. Тобто, ми не знаємо, як Колумбія зіграла свій матч з тою ж самою Бразилією. Це також точно повпливає на цю розстановку, і не знаємо, як взагалі там Уругвай з Аргентиною зіграв. Просто майте це на увазі. Парагвай. Ну треба розуміти, що грають команди різного рівня. Колумбія і Парагвай. Те, що Колумбія, вона на вершині йде. Е... Це одразу після Бразилії Аргентини, як брати за рівнем. Потім йде Уругвай Колумбія. Це такі так. от команди зараз на так. даний момент. А це... Парагвай, ну, це просто, така, такі, Ну, такі, типу, як він може там відноситься як до Болівії. Ну, ну десь так, а може навіть трішки краще за Болівію. Не знаю. Це, знаєте, як Тоттенхем, так? Да? Так. І ну, говном ти не був, і до вершини не добрався. Ну, Плюс-мінус щось таке. В цьому матчі прогноз дуже простий, з огляду на те особливо, що сказав Міша. Перемога Колумбії. В принципі, не розумію, що має таке стати, щоб Колумбія не перемогла в цьому матчі. Вдома, в принципі, прямого конкурента треба вигравати матч за 6 очків і відриватися собі спокійно. І вже думати там про Уругвай, туди Аргентину, а не про те, що позаду. Ну і другий матч Уругвай, Болівія. Тут взагалі навпаки, Болівія уругвай Тут взагалі якась незрозуміла ситуація з коефіцієнтами, з котируванням букмекерів. Болівія чомусь фаворит. Я вот взагалі так. не розумію, що. Болівія, вона йде там внизу, то взагалі вона там чуть ли не вилетіла. І як вона може бути фаворитом цього матчу? Там, там що 11 нунєсів на полі, чи що я не розумію, чи там Ентоні, нунєси, чи там п'ять Ентоні і шість нун'єсів на полі. Не зрозуміло. Та ну дивіться, якщо говорити про Уругай, ну дійсно команда зараз в класній формі, знов таки повторюсь. Не знаємо, як вони зіграють з Аргентиною. Можна вставити. Ну, дійсно, якщо говорити про ургувай команда зараз в класній формі. Не знаю, як вони з Аргентиною зіграли. Це, звичайно, також можна брати до уваги. До речі, прогноз на цей матч у нас був на каналі, і там був дуже гарний коефіцієнт Більше двох. Можете подивитись, зайшов він чи ні. На, на момент випуску цього відео. Ви вже точно можете побачити його результат. Ну, якщо говорити про ургувай дійсно, команда зараз в накаті, в гарній формі, знов-таки не знаємо, як вони з Аргентиною зіграли. Про лідерів, ну, звичайно, нундіс Що? Ти з нього скільки не смійся, проте він явно більш варіативний, ніж ті форварди, що були в Уругває. Там Суарес, Кавані, ось ці вже старі. Які... Я вже взагалі не знаю, де Кавані взагалі зараз знаходиться. Він там в Америці якийсь. Ну я не насп... я сподіваюсь, головне, щоб не в труні, тому що вже віку діда може бути старий. Ну дійсно, це були визначні гравці для історії Уругвая. Вони ще разом якраз грали плюс-мінус в один проміжок часу. Але в них, знаєте, було таке, що вони просто форварди, грубо кажучи, таранного типу, ну трошки різного, Суарес більше, а нуньос може і пробігти при тому, що він здоровий, корпус поставити, чому ні? Тому жарти жартами, а він ще своє покаже. Я його в чомусь порівняв би разом з зент. Ти вже це сказав, так, що 6 нуньосів, 5 ентоні в складі. Чимось вони схожі, знаєш, що якби рівень то в них є. Просто yeah. чомусь вони стали мемними через деякі промахи, чи ще щось. Ну буває, кожен промахується. От, от Ентоні, як я вже казав, і за цієї рулетки, просто як він, ну це це як фінт для нього, що він з м'ячом і просто навколо нього ніколи немає. Він вирішив покрутити. Ну таке буває, да. Сатаніски, якісь приколи в нього. Я думаю, що навіть от бер, беручи до уваги цих двох футболістів ентоні і нуніса. Можливо, ми колись побачимо перший випадок в історії футболу розділення золотого м'яча. Тому що да Месі Роналду скільки було таких сезонів, де казали, блін, а тут же ж Месі. Так класно зіграв, а Роналду ще краще. Чи цей краще? Хто ж? Куда кому дати? Блін, одному даси ж класно, але другий образиться, заслужив також. От я думаю, що все ж таки в парі Нуні Сенто колись їм вручать один золотий м'яч на двох. Або поділять його навпіл. Да. Вони, думаю, погодяться, тому що там містків не дуже багато, вони не зрозуміють, що це неповноцінний золотий м'яч. Ну дійсно, зовсім я не розумію, що Болівія тут робить в статусі фаворита. Але все одно, не дивлячись на це, наш прогноз такий: Уругвай не програє. Все одно там може Уругвай перемогти, уругвай не програє, але точно Болівія не переможе. Цього точно не може статись. Я не знаю, що, що реально дійсно має таке відбутись, щоб якось змінилась моя думка і щось таке трапилось на полі. Уругвай класна команда, Болівія нижче середнього. Вважаю, що це подарунок. Загальний коефіцієнт зараз, до речі, бачите на своїх екранах. Він виходить дуже і дуже гарний. Перемога Колумбії Уругвай не програє, начебто для мене більш, ніж очевидні. Були для мене і більш ризикові у нас на каналі. І вони заходили. А тут такий прям і коефіцієнт в нього дуже гарний. Тому, якщо довіряєте нам, можете прислухатися. Так, звичайно, думайте своєю головою. Дуже дякуємо вам за перегляд. Тому що ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. До нових зустрічей.